Ти пам'ятаєш, спочатку йде вступ.
Трагічна картина.
Ні, ні.
Спочатку вступ іде.
Завіса ще закрита.
Трагічна картина. Ось як це називається. Трагічна картина.
Дякую, що не голос.
Я так і знав. І ні цього боку, ані трохи не краще. Та всім байдуже, і нікому нема діла. Трагічна картина. Ось як це зветься.
І нікому нема діла, байдужа усім вона, ця трагедія приватна, що спіткала лиш осла. День народження у нього, у нещасного Іа, та нема нікому діла, всім навколо це дарма. Всі і веселяться, торт зі свічками їдять, а мене ніхто не бачить, плакать хочу, не співать. Це трагедія приватна, що спіткала лиш осла. День народження у нього, у нещасного Іа. Ця трагедія приватна, що спіткала лиш осла. День народження у нього, у нещасного Іа.
Де мій?
Там.
Соня, что? А, я выкину.
Доброго ранку, Іоанн. Доброго ранку, Іоанн.
Та він сказав, то що ти хочеш?
Доброго ранку, ведмедику Пуше. Якщо цей ранок і справді добрий, а я в цьому сумніваюся. Все.
Чого ще трапилось?
Чого трапилось?
Нічого, ведмедику Пуше. Усім же не можуть, а декому й не доводиться тут нічого вдієш.
Чого всім не можу?
Веселяться, співати, танцювати й таке інше. Під вербою, під рясною.
А, під якою вербою?
Під тією, які груші ростуть. Танки, співанки і таке інше. Я не жаліюся, але так воно і є.
Спробую що-небудь зрозуміти.
Зрозуміти.
Виходить щось на зразок загадки.
Загадки.
Але я не вважаю себе добрим відгадувачем.
Гадочок.
В голові у мене, що не кажіть,
Кажіть, тирса.
Краще заспіваю я про всяк випадок загадкову пісню.
Пісню.
Різні на світі бувають дива, часом аж обертом іде голова. Щойно я бачив написано рис, вліво читаю, сиром я вис. Звідки той сир і навіщо той рис? Спробуй у цьому ти сам розберись. От я й кажу геть, усім наперед, кращого в світі немає, як мед.
Мешкає в дереві наша сова, чув я від неї кумедні слова. Замок замкнула я свій на замок, дощик пішов і замок мій замок, замок не зроблю, заржавів замок. Він бо під дощиком дуже замок. От я і кажу геть, усім наперед, кращого в світі немає, як мед. Муха літає, ластівка теж, пташкою ж муху ти не назвеш. Є такий кінь, називається мул, він коли схоче, то ляже в мул. Все це аж надто великі дива, їх не вміщає моя голова. От я і кажу геть, усім наперед, кращого в світі немає, як мед.
Правильно. Отож бо я співаю, співаю, тра-ля-ля. Ой, го, жа-жа-жа. Веселися, ведмежа.
А я вже веселюсь.
Дехто може.
Та що трапилось тобі?
Що трапилось?
А хіба що трапилось?
Ні, але такий сумний вигляд.
Що?
Ні, але в тебе такий сумний вигляд.
Сумний? Чого б мені бути сумним? Адже я сьогодні мій день народження.
Ви що, спите?
Найщасливіший день року.
Твій день народження.
Народження?
А тож. Хіба не бачиш? Поглянь на всі ці подарунки. Поглянь на іменинний пиріг, на цукерки і тістечка.
А де куди?
Хочу лежати. Я теж
А ви можете бути трішечки тихіше?
Ну,
Тут репетирує, а не балується.
де ці всі подарунки?
Цукерки де?
Де?
Хіба ти їх не бачиш?
Хіба ти їх не бачиш? На відміну пиріг, цукерки.
Я теж. Жарко, правда.
Софія.
Так, добре, зупинилися.
Зачем?
Горю, горю, жарко, жарко.
Можешь?